Першого серпня подвір'я Талалаївського будинку культури перетворилося на справжнє містечко пригод, знань і безпеки. Тут відбулась захоплива гра-квест «Безпечне літо», у якій взяли участь діти з Талалаївки та сіл Талалаївської територіальної громади. Організатор пізнавального заходу – відділ культури, сім'ї, молоді та спорту за підтримки Талалаївської сільської ради. З вітальним словом до присутніх звернувся заступник сільського голови Олександр Пивовар. Подякував організаторам і гостям, а дітям побажав гарного і безпечного відпочинку. На просторому майданчику діяло десять тематичних станцій. На кожній з них дітей зустрічали справжні фахівці – рятувальники, поліцейські, працівники Червоного Хреста, електрик, психолог та інші спеціалісти. Їм активно допомагали працівники культури. Участь у грі взяли п'ять команд по п'ять дітей у кожній, а решта охочих стали вболівальниками та глядачами. Найбільше емоцій викликала поліцейська станція. Там можна було приміряти бронежилет, каску, потримати жезл та посидіти в справжньому поліцейському авто з увімкненими проблисковими маячками. Пожежники дозволяли дітям власноруч спробувати загасити умовну пожежу з рукава, а також показували роботу спецтехніки. На кожній станції діти не лише грали, а й засвоювали важливі знання. Вони вчилися, як діяти під час пожежі чи на воді, як надавати першу медичну допомогу, дізнавалися, які продукти є корисними для здоров'я, як правильно сортувати сміття та безпечно користуватися електроприладами. На емоційній станції психолог розповідав, як упоратися зі страхом, тривогою та панікою. Не менш важливою стала й фінальна локація, присвячена мінній безпеці. Діти дізналися, як виглядають вибухонебезпечні предмети та що потрібно робити у разі їх виявлення. Кожна команда на станціях отримувала фрагмент коду, який у фіналі став частинкою великої мозаїки «Код безпечного літа». Справжньою несподіванкою для всіх стала поява героя сучасної малечі – пса Патрона. Разом з ним діти провели веселий флешмоб, а наприкінці всі учасники та глядачі отримали подарунки та солодощі. Такі заходи не просто розвага. Вони допомагають дітям навчитися ухвалювати рішення у складних ситуаціях, розвивають командну роботу, відповідальність та обачність.